У Сумах стартував чемпіонат України з хокею на траві серед дівчат дві тисячі шостого — дві тисячі сьомого років народження. За кубок переможців змагатимуться п'ять команд – чотири із Сум та одна з Полтави. Сьогодні на стадіоні парку «Казка» зустрілися сумчани.
Першими на чемпіонаті зустрілися команди Сумської обласної ДЮСШ та збірна Сумської області один, в яку входять спортсменки спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву «Динамо».
Найсильніша у нас, у нас, так скажемо, є дві команди. Це представники спеціалізованої дитячої юнацької школи, тренерів Наталії Ткач і Олени Свистюр. Але сказати, що це дві команди, які завжди претендують на перемогу, не можна. Я думаю, чемпіонат буде дуже цікавим і, як то кажуть, переможе найсильніший.
В першій грі лідером стала команда збірна Сумської області один.
Рассчитывали, что начнем быстро и забьем первый гол побыстрее.
Розраховували, що розпочнемо швидко і заб'ємо перший гол швидше, але дівчатка не зразу зібралися, потім змінили хід гри.
Но девчоночки пока немножко собрались и потом поменяли ход игры.
Основні суперники в нас ще попереду, основні ігри ще попереду, тому ми не розслабляємося, подивимося, що в нас виходить, а що ні, відпрацюємо важливі моменти і претендуємо на перше місце, будемо старатися.
Посмотрим, что у нас получается, что не получается. Отработаем те моменты, которые сегодня у нас отработали, не получилось. Вот, и претендуем, конечно же, на первое место. Будем стараться.
Я граю другий рік за цю команду, але сьогодні мені довелося бути воротарем. Це перші мої змагання за воротаря. Я грала два роки в нападінні, але сьогодні в воротах. Ну, ну трошки в мене не пошло, не, не, не вдалося мені, але я сподіваюся, наступний раз все вийде в мене.
Сумы – это сегодня родина хоккея на траве Украины.
Суми – це сьогодні батьківщина хокею на траві України.
Несмотря на то, что в истории есть, было и будет «Колос» Борисполь, но на сегодняшний момент ведущие позиции занимает Сумы.
Незважаючи на те, що в історії є, був і буде «Колос» Бориспіль, на сьогодні провідні позиції займають Суми. Це дуже якісна підготовка йде, працюють професіонали.
Это очень качественная подготовка идет и работают профессионалы.
Наскільки я знаю, всі тренери, які працюють у Сумах, всі вихованці Світлани Макаєвої.
Будем говорить так, что тренера все, которые в Сумах, насколько я знаю, это все воспитанники Макаевой Светланы Николаевны.
За результатами першого дня змагань переможцями стали збірна Сумської області один з рахунком дванадцять нуль та збірна Сумської області два з рахунком сім нуль. Завтра команда Сумської ДЮСШ зустрінеться з полтавчанами. Чемпіонат триватиме п'ять днів, переможці визначаться тринадцятого вересня.